Друзі, всім привіт! Значить, часто валяються батареї під руками. Ну, там від гайковерта, пилки вона йде, там шуруповерта. І на OLX знайшов таку цікаву штучку. Посилання на людину, яка виготовляє, залишу під відео. Вона сама недорога. От дивіться, яка цікава річ. Щоб у вас не валялися батареї. Саме це з макітовською посадкою. Тут два отвори. Надягнули, на стінку повісили і маєте таку річ. От давайте зараз одну штучку поставлю, поцеплю і побачите. Так, трошечки вирівняємо. Так от. Є. Оп, дивіться як. Одну поцепили і іншу поцепили. Дивіться. Також у них є ще й такі штучки, переходники на батарею з контактами виведеними. Ви можете щось підключити. Бачите, така штучка. Потім там є перехідники. Наприклад, ви можете замовити собі перехідник, у вас посадка Макіти, а ви можете собі зробити на DeWalt, на Workcraft. Ну, там на купа різних перехідників, ви просто людям говорите, і вони вам роблять. Тому, кому цікаво, переходьте. Люди привітні, швидко роблять замовлення. Я їм дуже вдячний. Тепер батареї будуть у мене висіти на місці. Всім дякую.